Так, любенькі, дорогенькі, з добрим ранком вас усіх. Добрий ранок, добрий день, добрий вечір. Хто коли? У нас сьогодні по розкладу, по розписанню з вами розклади йдуть. Так що хочу з утречка до вас вийти в ефір, тобто зняти, коли ви подивитесь, тоді ви й подивитеся. Свічки вчора пішли в основному. Ну, ті, що нові заказуєте, то не для вас, я кажу, а тим, кому там робилися вже період якийсь, свічки пішли. Одна свічка тільки сьогодні піде, там з підковкою вона, е, трошечки я її доробила. Трошки я її доробила, тому що відправлять, ну, вже собралась відправляти, опять перепровірила, і мені трошечки вона не понравилася. І через що вона сьогодні одна піде, все, сьогодні з утречка рано все зробила те, що треба, все правильно, все гарно. Так що все отримаєте. Сьогодні вона піде. А всі пішли вчора свічечки, так що узнавайте на ваших поштах, отримуйте, підпалюйте, паліть, дивіться трошки на вогонь. Просто от колись хтось мені писав, що це свічка, ця, знаєте, жінка якась писала, що це як розмова через неї йде, ну, от самі розумієте. От і ви розмовляєте з Боженькою, так сказати, от через свічку. Запалюйте свічку, трошечки дивіться на вогонь і трошечки собі, в собі трошечки розмовляйте. Треба, це треба. Время непросте, час непростий, всім непросто, всім, ну не повірю я все одно. Вчора щось я так сиділа, там щось робила і думаю, думаю, ну ніколи я не повірю, що України не буде. І українців не буде. От, ну не вірю я в це, не повірю, не знаю я. Воно вже сто раз, може, ошибався навіть в тому, що надіюся, ось-ось, все, зупиниться війна. Ну, не все від нас залежить, і не, від, і не все від наших карт залежить. Так я вам скажу. Просто залежало б це від нас з вами, від карт наших, які ми дивимося, ну, було б зовсім по-другому. Карта є карта, а рішення приймають люди. Рішення приймають люди. І так хочеться, щоб люди відповіли за ці свої прийняті рішення, щоб прийшов час і люди відповіли, відповідали, несли відповідальність. Якщо правильно, значить правильно. Якщо неправильно, значить неправильно. Тому що дуже багато, дуже багато, як вам сказати, мусора, сміття по-українськи. Дуже багато сміття, В інформаційному цьому всьому дуже багато сміття. Ти дивишся і диву даєшся. Як це люди не бачать, як це люди не понімають. От вчора навіть дивлюся, український, в Києві український, в Києві десь там Майдан пишуть. Я див- дивлюся, навіть без карт в руках, без нічого. І розумію, що від чогось відвлікають. Це як очередна серія якогось там многосерійного, і от відвлікання йде від чогось такого страшнішого, де гибнуть люди, де сиротіють діти, де матері без своїх дітей залишаються, де жінки без чоловіків молоді, жінки втрачають молодих чоловіків. Я думаю, ну як сказати, воно кожен раз в своєму відео це казати, понімаєте, це пе- пе- перетвориться канал на плач, повністю плач. Тут будемо плакати і все. Хоча, ще раз кажу, не вірю я, не, не вірю я, що от Росія, що Росію жде гарне майбутнє. Без карт, от кажу без карт, от ліричне таке вступлення, не повірю ніколи, що Росію щось жде хороше. З таким, як Путін, з таким дьяволом, як Путін, нічого хорошого Росію не жде, абсолютно не жде. Як би вони там не тужилися, як би вони там не старались, ну да, ну територія велика, ну людей багато, ну це не їхня заслуга. Це не заслуга цих правителів, це не заслуга цих людей, які в Росії живуть. Ну, так історично, понімаєте, попало, що люди живуть на цій території, люди, які стали не, не людьми. Люди, які йдуть сюди заробляти гроші, вбиваючи подобних собі. Більш-менш розуміючи нашу мову, ми розуміємо те, що вони там, як вони розмовляють, говорять. Понимаєте? І люди йдуть, більша частина йде заробляти гроші, стати мільйонерами рубльовими. Не знаю, до чого це, це хочеться, от, от те, що, те, що хочеться сказати, от те й кажу. Може, нельзя, може, треба менше казати, тому що, повірте, що й сам в цьому всьому вигораєш. Не тільки вам розказуєш, і ви там охкаєте і ахкаєте. Сам в цьому вигораєш. Дивишся отой Ютуб, уже стараюся, вчора знайшла якесь кіно. І так, я щось роблю, кіно «Мішка Япончик». Таке хороше кіно про Одесу, про це. І ото дивишся, щоб тільки не слухати і як з ума не зійти повністю. Щоб дождатися таке закінчення війни, щоб всі ми дождалися цього. Це що таке на Україну це звалилося?
І Україна зажата як між двома, то саме менше, між двома силами от такими. Хто пойме, той пойме. А хто не пойме, не зрозуміє, той не зрозуміє, мабуть, ніколи. Так, що ми подивимося? Подивимося, а я, мабуть, чи той листочок взяла, чи не взяла. Ага, ось. Так, отут в мене написано з Дніпра Равін. Це саме таке, думаю, щоб подивитися. Равін Дніпро. Головний равін, чи равін, чи равін Дніпра сказав, що мир наступить п'ятнадцятого січня двадцять шостого року. Це в TikTok я сама бачила, в TikTok він виступав, цей, ну, такий дорослий чоловік, і каже, що ми зустрінемося п'ятнадцятого, ну, тобто п'ятнадцятого нуль першого наступить мир в Україні. І що він ще каже, що е, знаю це, ну, не те, що я предсказую, предвіжу, а те, що якісь источники в нього з самої Америки, з самої Європи, люди, які не ошибаються, люди, ну, це хто там бачив, той бачив, хто не бачив, той найде й подивиться. Що люди, ну, от він впевнений на сто процентів, у нас світла немає, цю лампу не включаю, світло в нас з восьми до десяти виключили. Нічого, за це переживемо, і світло переживемо, і газ, да, людям важко, ті, що в містах, ті, що в городах, тих, що немає індивідуального отоплення, і то якось люди. Ми собі он трубу поставили, вчора казала. Ну, тобто викинули ми димарь були, а це прийшли ті самі хлопці, які робили, поставили нам димарь. Так що печечка є, вдруг що, будемо топити. Так як усі, так і ми. Уїжджать, уїжджать нікуди не збираємося. Уїжджать, виїжджати, тікати. Від себе не втечеш. Від себе не втечеш. Можна поїхати, можна було. Так як і всі можна було. Ну, то есть, ну, не настроєні ми тікати, не настроєні ми уїжджати, ми настроєні на те, що закінчиться. Що він кофе не взяв? Що це все закінчиться, і з Божою помощью Україна стане на ноги. Україна своє одгорює. Так, беру свою колоду, в кого є бажання замовити, не дешева колода. Колода, колода нарисована мною, нарисована кожна кар- картинка, так як я бачу це, так як я за свої роки оцього всього, що, ну, то роки тим, чим я займаюся, так як я бачу кожну, кожну карту, кожну, Кожну є маленьке тут описання, посібничок такий до неї вам прийде. Монетку сюди ложу, щоб ви не тільки картинки роздивлялися, а може, сідали і пробували. А чого й ні, чого хтось, а не ви. Зараз время таке, що багато чого буде змінюватися в нашому житті. Ті, хто і не думав, що може цим займатися, може цим займатися. А чого й ні? Так, читати нічого ми не читаємо сьогодні через те, що трошки пробалакали з вами. Ну, давайте подивимося, як колода, от моя колода, бачить п'ятнадцяте нуль перше двадцять шостого року. Те, що заявив, ну от, те, що я вам прочитала, те, що я вам сказала. Давайте подивимося, як колода. Колись тільки прийшла ця колода відпечатана, на відео брала, я розпечатала цю колоду і взяли перву карту туз пентаклей. Невже, невже ді-, ну як, не віриться, що дійсно, віриться, віриться, треба вірити в це, що діждемося ми, що шанс для України буде. Саме перше, от як на мій погляд, треба прибрати брехню з України. Вигнати, вигнати тих людей, які брешуть, які, ну це, це, сам, це, це те, що Україну вбиває. Це те, що Україну добиває. Брехня, брехня, брехня і брехня. З цим усім треба боротися. І тоді, тільки тоді, коли люди навчаться, коли, а люди, а люди, понімаєте, якщо в верхах можна, то чого нам знизу не можна? Якщо в верхах вони, ну як сказати, жирують, брешуть, то тут виживають, брешуть. Ну, навіть якщо якась неправда. Просто люди, щоб вижити. Це ми так, ліричне відступлення балакаємо. Давайте дивитися. От головий рабин Дніпра. Мир п'ятнадцятого січня двадцять шостого року. Та нема такої карти. Зовсім нема таких карт. Боротьба продовжується, апатія в людей повна. Чогось карта показує. Ситуація зави-, зависає, ну, може, на якийсь період там призупиниться. На якийсь період, може, дійсно по повішеному, повішаль, повішений, вішальник. Тобто, може, ситуація призупиниться. Тут такий стан людей дуже нехороший, карта показує.
Знаєте, люди шукають якоїсь підтримки, піддержки, її не знаходять, її не нах- не знаходять. Семёрка мечей, кожен в своїх мислях, кожний, кожний, бачите, ну, от п'ята карта препятствия, що от неї глаза за- зав'язані. Тобто, знаєте, як от з кожним днем все менше і менше люди, карти бачать выход з цього всього. Знаєте, тому що заводять більше і більше якийсь глухий тупик. В якийсь, в якусь таку, ну, то есть, якщо взяти два роки назад, там, три роки назад, якось це можна було, ну, якось больно було б для України, для українців би це було, може, не, не дуже приємно. Ну, якось можна було вийти з цього, ви, витягнути Україну з цього. Зараз, чим далі, от півроку ще там розказували, що Трамп дав Путіну якісь санкції. Ну, за півроку що від України останеться? Це людей, до людей отак хочеться спитати, які не в космосі, а десь отут в Україні живуть. Що від України залишиться? А ще більше питання, що від українців залишиться? Від, ну, людей, що залишиться? А хочеться таке відео зняти, щоб от сказати, да, да, ось так, ось, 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 ось. Ну, ну договарюватися. Міняємось перед. Не знаю, для мене знак — це як появиться якась дама, от якась дама. І далі йде карта майбутньої України. Тройка жезлів, от людина стоїть і дивиться вдалину. Тобто тоді тільки буде понятно, от якась дама, як появиться. От перша фігурна карта тут, та ні, король ось був у нас кубковий, ну він по карті умеренності, тобто при королю воно буде затягуватися, затягуватися на дуже довго і нудно. Ну, по крайней мере, так карта показує. Вже сто раз ми питали це все, а поки місь, бачиш, а поки місь не рішаємо вопросы. Тобто двойка мечей, є багато питань, які треба вирішити, ця карта показує. Ну, ніхто не знає, типа, а хто знає, той не хоче їх вирішувати. Тобто двері закриті. До миру двері навхрест мечами закриті. Чого так вони закриті? Чого вони закриті? То що опять, ну це ж опять те саме я скажу, то що урок не проходимо. Колись ми дивилися дуже чітко, після цієї карти показала карта сімерку мечей. Тобто, поки ми не навчимося бачити, де брехня, де правда, і з цим щось робити, як то пережовувати це все.
Да. Поки ми будемо в цій башні знаходитися. От вам двері закриті. Чого? Тому що урок не проходимо. Тому що на чорне білим ка- бі- каже, нам кажуть, не це не чорне, це біле. І ми да-да-да, біле-біле. Да, хорошо, біле, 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 прям біле і, і з фіолетовими цими. Ось ми будемо в башні знаходитися. Поки, а який урок? Хорошо, от який урок давайте питати. От в башні ми будемо і знаходитися. Поки люди не почнуть бачити, де правда, відділяти правду від брехні. Просто там, де правда, там правда, де брехня, там брехня. Тому що все, все в Україні, от я б сказала, все, це сплошня брехня. А яку, який урок виносите? Ну, тут треба, бачиш, вже розкачуватися нема коли. Тут или... За що? За що воюють? Да, поки ми не вийдемо з ілюзій, понімаєте, от оці сонцелікі наші мужчини, так сказати. І поки ми не вийдемо з ілюзій, поки, понімаєте, ми вважаємо, или нам так розказують, що це не на часі, не время, от ми туди не дивимося, скільки в кого де чого появилося. Чи опять кицька впала, чи що? Бігає по криші. Скільки чого де з'явилося в кого, скільки де хто як, понімаєте? Ми думаємо, це, це не на часі, це так, це не це. А карта показує, не держіть себе в ілюзіях. Все на часі. І це може саме головне. І це в цей час, мабуть, саме головне. Де в кого що появилося за цей час. Понімаєте, ви про що? Забирай його, Юр. Ех, вибачайте. Вибачайте, бо тут, тут ці бігають, там хазяїн біга, мотається. От, на часі, вийти з своїх ілюзій. Подивитися. Ой, ти щас мені тут... Ще мартишка прийшла. Так що такі діла. Хто має вуха, той почує. Хто не согласен, напишете, що не согласен. Качаю ситуацію чи розкачую. Далі її вже розкачувати, чим вона розкачана. Повірте, люди добрі, багато ось питання написала. Ну, все, на цьому питанні вже ми, як сказати, потім колись далі знімемо. Просто де, забула, що сказала, вже забула.
Нема тут, немає сейчас, тим більше во время війни, немає такого, знаєте, головне і не головне. Мабуть, во время війни все головне. Ну, лізь, лізь по голові мені вже лізь. Все головне. Понимаете? За каждое слово надо держать ответ. За каждый пентакль тоже держать ответ надо. А людям очередний майдан. Собираються. Не знаю. Не знаю. Кожне відео, і воно все якесь стає таке важкіше і важкіше. Не знаєш, позитив, який вам казати, ото щось з утра чи зразу почитаєш, лізь уже, де ти там шкребешся? Почитаєш вам щось, ото позитив. Все остальне по картах, <laughs> ну, якщо карта не показує позитива. На який позитив? Позитив Покровську чи в Куп'я... де, де позитив? Сейчас в Україні от позитив. Як там люди гибнуть, а ми тут можемо бути в позитиві? Це треба якимось отбитими бути повністю. Це ось Україна, це твої люди, це, ну, сьогодні. І що робить? От що робить, от що робить. Іди до своєї мартишки тієї малої. Такі діла, любенькі, дорогенькі. Всіх люблю, всіх поважаю. Не нравится, не дивіться. Друге нічого не скажу, покажуть карти друге. Зразу скажу друге. Те, що показують карти, те кажу. Не згодні, пишіть. Все. Давайте, пока-пока.